Сьогодні в цьому випуску ми поговоримо, що таке алгоритми консенсусу простими словами. Алгоритм консенсусу – це як спосіб кладки цеглі у нашій будові, один із останніх елементів для повноцінної роботи блокчейну. Він необхідний, щоб картина роботи блокчейна склалася воєдино. Що таке алгоритм консенсусу? У звичайній централізованій системі є один орган управління, якому всі довіряють і дозволяють йому вносити зміни до бази даних. Однак під час роботи з децентралізованою системою, у нашому випадку це блокчейн, виникає проблема, яку велику кількість нод у ланцюжку дійти згоди про додавання тієї чи іншої інформації до реєстру. Саме для цього і потрібен алгоритм консенсусу. Алгоритм консенсусу – це механізм додавання згоди між нодами про поточний стан даних у всіх блоках. Про ноди ми поговоримо в наступних уроках. Мережі блокчейнів функціонують децентралізовано. Це означає, що ноди повинні якось узгоджувати свої дії один з одним і перевіряти ще раз інформацію. Алгоритм консенсусу необхідно дотримання протоколу блокчейну і гарантії справжності всіх транзакцій. Алгоритм консенсусу відповідає за те, що усі ноди в мережі, навіть несправні ноди, були згодні з додаванням нового блоку, роблячи мережу стійкою до відмови. Якщо брати більш глобально, то він задає можливості, варіанти та послідовності дій для нод, щоб додавання транзакцій до блоку, додавання самого блоку та підтвердження іншими нодами пройшли успішно. Блокчейн-протокол – це зведення правил передачі даних певного блокчейну, прописаний у його програмному коді. Які бувають алгоритми? Є безліч різних алгоритмів консенсусу, найпопулярніші з них Proof of Work та Proof of Stake. Про них ми детальніше поговоримо в наступних уроках. У кожного алгоритму є свої переваги та недоліки, тому вони безперервно оновлюються та доповнюються. До речі, розробники досить креативні щодо створення консенсусів. Кожен із цих алгоритмів консенсусу знайшов своє застосування у якомусь проєкті. Proof of Coverage використовується в проєкті Helium. Proof of Elapsed Time розроблений та застосовується Intel Corporation. Proof of Authority використовується в екосистемі VeChain. Безумовно, жоден з алгоритмів консенсусу не є ідеальним і не має універсального методу досягнення згоди в децентралізованій системі. Давайте підведемо підсумок уроку. Алгоритм консенсусу – це механізм досягнення згоди між нодами про поточний стан даних у всіх блоках та додавання нових блоків. Існує безліч алгоритмів консенсусу, що мають свої переваги та недоліки, але немає універсального, тому розробники винаходять свої алгоритми консенсусу під конкретні цілі та завдання, що значно збільшує асортимент цікавих рішень для нових продуктів на основі блокчейну. На цьому відео буде завершитися. Якщо ви дізнались про щось нове, не забудьте підписатись на наш YouTube канал, нажимайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі. Всім до нових відео.